Кам'янчани попрощалися іще з одним героєм. 26 липня поблизу села Нескучне на Донеччині, боронячи українську землю від загарбницьких посягнень російських окупантів, загинув старший сержант Олександр Подзігун. Від імені всієї громади, Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловив співчуття рідним і близьким полеглого захисника міський голова Андрій Білоусов.
Подвір'я козацької церкви Пресвятої Покрови. Багато людей зі скорботою на обличчях, яка так контрастує з фото загиблого героя, де він усміхається, здається, не тільки вустами, але й світлими очима. Саме таким усміхненим та щирим кам'янчани назавжди запам'ятають Олександра Івановича. Він народився 18 листопада 1974 року у Дніпродзержинську. У 1991 році закінчив професійно-технічне училище номер 22. Упродовж 1991-1993 років проходив строкову військову службу. З 1997 по 2022 рік працював на підприємстві «Дніпровагонмаш». Окупанти залишили вдовою дружину Олександра, сиротами двох доньок. Мати втратила сина, а сестра – рідного брата. Олександр був одним із 10 воїнів, які загинули того злощасного липневого дня. Побратими загиблого кажуть, щоб повернути тіла наших бійців, було залучено дуже багато відомств, проведено низку ДНК-експертиз, і тільки майже через півроку нарешті Олександра поховали в рідному місті, як це й належить захиснику, на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Тепер Олександр Подзігун усміхатиметься із неба та освічуватиме шлях до перемоги. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.